Ну і за умов війни з'явились нові шахрайські схеми. От деякі українці е, продовжують втрачати свої збереження. Найпопулярніші схеми такі. Шахраї під виглядом волонтерів збирають кошти. Проте привласнюють всі донати собі. Тож поліція радить довіряти лише перевіреним благодійним організаціям. Наступна схема. Побачивши оголошення про розшук зниклої людини, аферисти обіцяють за грошову винагороду розповісти про місце знаходження зниклого. Ще один варіант – оголошення про евакуаційні перевезення з зони бойових дій. Утім, за свої послуги шахраї вимагають оплату наперед. Отримавши кошти, на зв'язок більше не виходять. Дурять українців і під час оренди житла. Аферисти здають уявні квартири, однак після отримання передплати на картку зникають з поля зору. Ще одна схема. Шахраї телефонують батькам і говорять, що їхній син або донька потрапили в полон, аби його визволити, вимагають сплатити гроші.
Продовжують діяти шахрайські схеми, раніше вигадані, а саме під приводом потрапляння родичів у лікарню, виманюють гроші громадян, покупок в інтернеті і під приводом дзвінків від співробітників банківських установ. Поліція Києва вкотре нагадує, ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють. Не поспішайте виконувати вказівки невідомих вам осіб. Не перераховуйте кошти на невідомі вам картки. Не впускайте незнайомих осіб до своїх помешкань. Перевіряйте їх документи.